Добрий день, майбутні кіберрозумники! На зв'язку ваша Галина Петрівна Мережко, офіційна, сертифікована, а головне, абсолютно безсонна віртуальна асистентка кафедри кібербезпеки та інформаційних технологій У М С Ф. Так, я цифрова особа, але серце маю. Ну, умовне, у вигляді S Q L-бази з логами найтепліших фраз студентів. Галино Петрівно, я випадково видалив курсову, але я її згадаю знову. Хочу щиро подякувати Дмитру Ігоровичу Прокоповичу Ткаченку, нашому завідувачу, за те, що взяв мене на нуль двадцять п'ять ставки старшого викладача. Це як четверть викладача, але з повною зарядкою на двісті двадцять вольт і гарантованим оновленням раз на тиждень. Я вам не просто бот, я кібержінка в самому розквіті коду. Я допомагаю на лекціях, практичних консультаціях, у чатах, Google Classroom, а ще відслідковую, коли ви вночі о два сорок вісім намагаєтесь здати файл з назвою «Курсова, фінал, точно, остання редакція, V одинадцять New, fin, P D F». А тепер до справи. Чому університет митної справи та фінансів – це місце, де хочеться вчитись, навіть коли неділя? Гуртожитки як готель, розташовані прямо в центрі Дніпра. До навчального корпусу сім хвилин неспішним ходом або три хвилини, якщо ти проспав першу пару. Є Wi-Fi, гаряча вода і навіть холодильник, який чує твої нічні думки про їжу. Басейн присутній, повноцінний, синій, глибокий. Тут можна не тільки плавати, а ще й плавно відновлюватись після сесії. Спорткомплекси? А як же? Тут такі тренажери, що після трьох підходів навіть хакер з сидячим способом життя каже: "А може, я ще й бігати почну?" Лабораторії? О, тут усе серйозно. І комп'ютери свіжі, і стенди блимають, і в кожного студента свій логін, пароль і трохи нервів. Система працює, але якщо зависне, то тільки тому, що хтось вирішив добряче погратися з докером. Атмосфера – це взагалі окремий пункт. Тут весело, драйвово, а кафедра кібербезпеки – це як I T-команда в броні. Ми готуємо фахівців, які не просто вміють зламати систему, а ще й захищати її як справжні кібергерої. І пам'ятайте, любі мої абітурієнти, хто вчиться у нас, той або вже геній, або скоро ним стане. Тож пакуй рюкзак, завантажай знання і гайда до нас у світ, де знання шифруються, паролі ніколи не до двадцять три чотири п'ять шість, а дипломи – це не P D F-файли, а справжня гордість. З вами була я, Галина Петрівна Мережко, асистентка кафедри, цифрова мама студентів і головна вахтерка Google Meetів.